Дмитро Шкаревський із позивним Ектор, пілот винищувача МіГ-29, людина, яка під час повітряних тривог робить все навпаки, ніж ми з вами. Замість бомбосховища він підіймається в небо та полює на калібри та іскандери. У лютому під час бойового вильоту Ектору довелося катапультуватися. Дмитро отримав чисельні травми, але вижив, щоб знову повернутися в повітря. Підписка, лайк, ми починаємо. Від душі в душу. Коли відбувся твій перший бойовий виліт?
Ну, перший бойовий виліт я свій зробив в 20-му році. Тоді вильоти були трошки інакшими, ніж зараз. Тоді просто робив розвідку ППО. Близько до лінії розмежування тієї, що була на той час, робили ми розвідувальні польоти. І не було такої небезпеки, як зараз. Тоді якось, ну, геть не то було. Та. І вже тут, коли вже 24 числа почалось повномасштабне вторгнення, і 25-го вже я сів вже в літак і почав робити перші бойові виліти, то зрозумів, що, ну, то зовсім інше. На момент, коли сталося те, що сталося, був це мій 70-й виліт, але його не зарахували, тому що назад я вже не прилетів.
Чи потрібно дотримуватись дієти перед вильотом?
Зазвичай намагаємося, що на голодний шлунок не літати. Обов'язково ти маєш поїсти. Ну, ти швидше, так сказати, облюєшся в літаку, будучи голодним, чим коли ти будеш поїв. Ну, звичайно, не нажертись, щоб було аж тяжко йти до літака, але на голодний шлунок стараємось не літати.
Ти знаєш випадку, коли в польоті пілоти блювали?
Та. Ну, при навчанні ще. Ну, це, я так скажу, що з тебе ніхто сміятися не буде і тикати пальцем. Всі ми люди, все, що хочеш, може статись, що призведе до цього. Да, з тебе там, ну, пару приколів скажуть, але це так, це в дружньому все контексті. Багато хто через це проходив. Просто саме погано це летіти після цього, <laughs> після нього летіти в цьому ж літаку. Бо запашок такий стоїть, знаєш, що самого тебе спонукає. У мене було таке, що після, здається, раз чи два, що після такого випадку мені треба було летіти на цьому літаку і, ну, просто запах. А якщо це ще літо, знаєш, жара в кабіні така, і воно як виходить, як в парілці ти сидиш, плюс той запах, то тяжко.
Виліт, яким ти пишаєшся?
Він, можливо, був і такий, і найбільш складний, і найбільш такий вражаючий мій політ. Це близько, мабуть, другої або третьої ночі ми летіли під Херсон, погоди тоді, ну, геть не було. Мінімальна видимість була, тобто взагалі її не було, тому що ми весь політ, що туди, що назад, летіли В хмарах і видно геть нічого не було. Ми знищували ППО і підтримували наші хімарси, працювали. Артилерія і хімарси. Було багатослоєва хмарність, і ми між слоями якраз зайняли висоту для пусків хармів. І там треба було вийти в заданий час, щоб водночас працювати з всіми. І от коли ти вночі спостерігаєш, як з-під хмар виходять ці хімарси і просто летять в ту сторону і все там хірячать, то ну просто нема слова, аж так, знаєте, дух захватує, як це гарно все виглядає. І плюс ти ще навалюєш їм так же само. І в той день якраз ми літали ще з одним льотчиком, парою, можна сказати, то ми тоді знищили дві системи ПВО, якщо не помиляюсь, БУК і С-3.
Помічав щось незвичне в день падіння літака?
Все було як звичайний день, це все почалось, можна сказати, 9 числа. Я вже купив квитки додому, тому що 11 числа я мав вже, мене міняли, і я мав їхати вже в Франківськ. І звичайний день, все як звичайно, відпрацювали, я вже собі в голові чемоданне настроєння, як то кажуть. 11-го вже, думаю, літати не буду, 11-го їду додому, от, ну, думаю, ну, не буду жартувати, бо у нас, ну, деякі є такі забобони, що от, в день від'їзду от, не хочуть літати принципіально, тому що, ну, все, що хочеш, може статись, і буде якось <laughs> обідненько. І 9 числа була масована атака з 9 на 10, що спочатку десь близько 10-11 вечора шахеди летіли, і потім нам сказали, що можливо буде друга хвиля, щоб ми не розслаблялись, тобто спати не лягали, щоб чекали. І до першої години ночі чекали, потім це все відбили, сказали, що все не буде. В 3 годині 36 хвилині мені позвонив наш старший, каже, піднімайся, вдягайся, зараз буде робота. І от як я вже прийшов до нього, він мені каже, що там з півдня летять літаки, вони, ну, за інформацією, вони зараз будуть пускати ракети. І підеш їх, ну, на перехоплення. Кажу, поняв, все, без питань. Ну, політ такий, який я вже робив багато разів. Зразу ж пішла команда на виліт, я побіжав в літак, сів, злетів, погода була гарна, місяць світив, зорі було видно. І вже під час роботи щось трапилось. Ну, що сказати нічого не можу, тому що триває розслідування, і вже там в результаті буде відомо і можна буде все розказати. Мені вже потім сказали, що від моменту того, як побачили, що трапилось, до того, як впав літак, пройшло 6 секунд. І мені, грубо говоря, якщо ми візьмемо, я летів там на висоті 1000, катапультувався десь, можливо, на 500-600, плюс-мінус. Тобто візьмемо 6 секунд, як все трапилось, то я взяв 3 секунди, що за 3 секунди прийняв скільки рішень, скільки, мабуть, в своєму житті не приймав.
Що відбувалось з літаком?
Літак уже був майже не керований, Навколо мене було полум'я, і ну, я розумів вже, що ну, назад ніяк не прилечу. Літак падає, тільки ну, встигаю подивитися, що ну, нема впереді ніякого населеного пункту, катапультуюсь, і вже коли парашут відкрився, я в повітрі, все бачу, бачу, як палаючий літак падає там біля лісу недалеко. І я типу, фух, слава Богу, він там впав де треба. І вже дивлюсь під себе, а я вишу над якимсь селом невеликим, і бачу, що мене зносить в сторону річки. Це 10 лютого було. І ще в чому прикол, що пару днів до цього була гарний плюс, і якраз потім вдарили мінус, і це був другий чи третій день, що було так прохолодно. І ну, що лід сформувався гарний на річці. Ну, висоти небагато було. Бачу, що вже по-любому треба буде приземлятись на лід. Приземляюсь і зразу різка така сильна біль в спині, і ну, вже підвестись не можу. Що спина так болить, що нічого не можу. Купол парашута мене так плавненько накрив. І я так лежу, ну, думаю, блін, ну, треба щось робити. Типу. Я купол з себе скинув, зняв все спорядження з себе, достаю телефон, а я розумію, що я нічого не бачу. У мене з лівого ока три маленьких, з-під лівої вії достали маленькі уламочки. Вже пам'ятаю, що крайній виклик був на телефоні від старшого на аеродромі. Думаю, ну, треба йому позвонити, дзвоню йому, кажу, що так і так. Кажу, живий, кажу, спина болить, встати нічого не можу. Він каже, скинь геолокацію, по тебе вже їдуть хлопці. І якось там вдалося мені скинути йому геолокацію. Лежу і думаю, ну, типу, пару разів крикнув там на допомогу, бо ж бачив, що поруч, ну, спускався над якимсь селом. Але думаю, ну, 4:00 ранку, типу, Діма, ну хто прийде зараз по тебе? <laughs> Всі сплять або ховаються, бо почули, ну, якщо літак впав, то був вибух. Типу. Ну, всі ховаються або далі лягли спати. Я зумів все-таки якось підвестись, вибрався з цього льоду, дійшов до першої хати і вже на так ощуп вдоль там заборів йшов і кричав, і вже побачив, що до мене фонариком світять. І от, ну, тоді вже трохи видохнув, що слава Богу, хоч когось побачив, бо ледве йшов, чесно. Бо спина настільки боліла, що ноги геть не пересувались майже.
Які травми ти отримав?
Був перелом хребця в спині, поперековому відділі, колоте осколкове поранення на руці і осколок ще там кістку трохи, ну, перелом був теж. Осколок пройшов, влетів збоку і вийшов тут спереді. Якби трохи шрамів залишилось. Наразі проходжу реабілітацію. Відчуваю себе більш-менш, ну, добре, бігати ще не пробував. Тяжке піднімати не можна, спина болить, тому приймаю іноді обезболюючі різні. Це кому? Уф. <laughs>
Знаєш, що це?
Ні, перший раз бачу.
Це Orthomol. Якісні німецькі вітаміни, які допоможуть тобі відновитися та підіймуть твій імунітет. Ми сказали команді Orthomol, що будемо писати інтерв'ю з тобою. Вони дізнались твою історію і попросили передати тобі ці комплекси. Тож одужуй, приймай сам та передай хлопцям, з якими проходиш реабілітацію.
Обов'язково дякую велике. Дякую.
Замовити Orthomol можна за посиланням в описі під відео. Як діяли люди, на яких ти натрапив після падіння?
До мене на зустріч вийшов Олексій, власник будинку. Я йому розповідаю, що трапилось, що кажу, льотчик свій, кажу, все добре, показуємо посвідчення офіцера. Його дружина Катерина, ну, всі були трохи в шоці, не знали, що робити. <laughs> Мені Катерини трохи там сльози почались, вона не знає, що робити. Я її заспокоюся, кажу, все добре, я живий, здоровий, кажу, мені все, що треба, це, кажу, хочу лягти. Вони: да-да-да, лягай, але я кажу, спочатку допоможіть з мене зняти там верхній одяг, я хочу оглянути себе, тому що відчував, що в мене в районі ребер щось пече, і в рукаві таке відчуття, знаєте, наче води налили, отак неприємне. І ну, розумів, що, мабуть, кров тече. Я майже не бачив, тому дав свій телефон. Вони вже розмовляли з моїм старшим, з групою, яка їде, щоб зорієнтувати їх, де куди їхати. Викликали швидку, справились, можу сказати, на 100%.
Реакція медиків, коли ви викликали швидку.
Вони спочатку, коли їх викликали, ну, вони не вірили то, що їм говорять. Вони там куча якихось питань, з якої частини, а хто він, а звання, а де він проживає, а то. І я лежу і слухаю те, що, здається, Катерина визивала швидку, я точно вже не пам'ятаю. І що вона відповідає, і я такий, ну, не можу зрозуміти, нафіга тобі це знати, ти приїдь і вже в мене все дізнаєшся. І вони вже коли приїжджають, вони вибачаються, що, ну, що так довго їхали, каже, але ми просто не вірили, ну, що нам говорять таке. І вже приїхали, ну, на власні очі побачили це все. Трохи в шокові були.
Скільки пального витрачає МіГ-29 за годину польоту?
Ну, дивлячись, який політ цей. Можливо, і за півгодини витратити стільки пального, стільки за годину польоту. Ну, зазвичай бойовий виліт триває десь від 40 хвилин до години часу, і ми використовуємо десь приблизно від 3,5, можливо, до 3,8 тонн.
Це авіаційне топливо.
Так.
А скільки воно коштує?
Якщо я не помиляюсь, то літр десь 1 євро. Тобто затратно, так. Да.
По тобі запускали ракети?
Багато разів випускали з літаків і з землі ППО пускали по нас ракети. Ну, то майже у нас наразі майже кожен політ такий, що по нам або з землі, ну зачастую ворожі літаки по нам пускають ракети. З нами на зв'язку завжди є штурман наведення. Пункти є у нас спеціальні, які бачать по своїм локаторам ворожі літаки, і коли від них є відділення, вони це все спостерігають і завжди з ними на зв'язку. Вони говорять там такий-то, такий-то, Бачимо відділення, маневруйте. Ми сразу же перегрузочку в противоположну сторону, максимал, там коли треба форсаж, і тікаємо на повних парах. Було пару разів таке, що кажуть мені вже, що ракета за тобою точно, до тебе 20, і там він так диктує 15 кілометрів, так 10, 5. І я вже в той момент, ну, типа, вже швидше, ну, 1200 вже лечу, на прям пределі-пределі, там чуть ли провода не, <laughs> дерева не цепляю. І одною рукою тримаюсь, керую літаком, а іншою схватився за ручки катапультування і думаю, ну, не дай Бог що, щоб сразу же, можливо, буде якийсь шанс ще вижити. Ну, слава Богу, вона не встигла, на 5 кілометрах рахунок припинився і, ну, не хватило в неї і швидкості, і дальності, і вона десь там в землю впала. Ну, я ж кажу, у нас всі льотчики майже, мабуть, ті, хто всі літають, стикались з подібною ситуацією. Тобто.
А ти дружині це розповідаєш?
<laughs> Ні. Краще й не знати. Я постійно їй кажу, що після польоту, та все добре, попрацював, все огонь. А сам весь потний вилазиш, <laughs> витягуєш, знімаєш з себе тканеві підшлемники. І знімаєш так, вижимаєш його, бо весь мокрий. Ну, такі бувають потні каточки, що просто капець.
Скільки заробляють пілоти?
Наразі, добре, візьмемо за винагороду, якщо ти в ротаціях, постійно робиш виліти, то твоя заробітна плата буде в районі від 100 до 120 тисяч. У нас нема, як, наприклад, у піхоти, що там вони 100 штук получають, ті, хто напередку працюють. У нас система трохи інша. У нас йде, якщо ти, наприклад, в ротації 30 днів знаходишся, ти за кожен день получаєш тисячу, тобто це виходить тридцятку получаєш, і оцих 70 тисяч діляться на кількість днів, тобто, наприклад, там 2 з чим-то тисячі. І от якщо ти в один день робиш цей виліт, один, ти получаєш ці дві штуки. Якщо ти будеш на протязі місяця кожен день робити виліт один, і тоді, ну, в такому випадку ти тільки получиш цих 100 тисяч. Тобто кожен день на протязі місяця тобі треба робити один виліт. Ну, скажу так, що це трохи напряжно, хоч навіть і один виліт робити, але <laughs> це трошки тяжковато.
Почекай, для того, щоб отримати 100 штук, тобі треба кожен день вилітати?
Там.
Сильні сторони російських пілотів.
Сильних сторін, я вважаю, в них прям немає. Наші льотчики набагато сильніші, набагато вправніші і мають більше якогось достоинства, честі. І все, що їх рятує, це новіші літаки і краще озброєння. Тому, як думаю, всі знають, що скоро вже почнемо готуватись на F-16.
Коли вже ці літаки у нас будуть і наші хлопці вже будуть вдало користуватися тою технікою, ну, тоді вони поймуть, що вони просто ніхто. Зараз вони якось дають нам понять, що ту ж саму ракету вони пускають там з дальності більше там 100 кілометрів по нам і собі розворачуються і тікають. Бояться підходити близько до лінії розмежування, тому що, ну, не тільки ми, а й наші хлопці з землі їх позбивають, наше ПВО. Вони просто як можна безпечніше роблять ці виліти, щоб не загинути. Але і їхнє ППО за один день може нормально відпрацювати, що збити <laughs> три вертольоти і два літака.
Як і чим російські літаки краще за наші?
Ну, диви, візьмемо ті ж самі МіГ-31, там Су-34, Су-35. У них краще озброєння, новітніші ракети, на літаках стоять більш кращі прицільні комплекси, які дозволяють виявити літаки на значно більшій дальності, чим ми можемо на наших МіГ-29 і на Су-27. Незважаючи на те, ми все одно виконуємо наші завдання і, ну, намагаємося якось вводити їх в оману, працюючи там парами якось, щоб відволікати їх. Якось були, що давали радіообмін перехоплений, то вони, незважаючи на якій висоті ми летимо, там низько, високо, вони все одно бачать нас і супроводжують, і, ну, просто чекають того моменту, щоб пустити ракети, от і все.
Чи ведуть пілоти рахунок знищених цілей?
Ну, зазвичай кожен льотчик, ну, по-перше, веде рахунок своїм вилітам, тому що ці всі виліти подаються, за ці виліти нас нагороджують якось. Тобто треба вести рахунок і по можливості, якщо ти знаєш, що ти там збив, що знищив, то, звичайно, це теж треба. На моєму рахунку, тобто 69, візьмемо, що 69 бойових вилітів, підтверджених збитих дві ракети типу «Калібр» і знищення ПВО. Знаю точно, що це тоді, коли Хімарси, що С-300 і Бук навалили. Більше, ну, я не пам'ятаю, чесно, щоб було підтвердження.
Якби не травма, ти б вже навчався за кордоном?
Можливо, так, але вчився в плані англійської, тому що більшість наших льотчиків спочатку десь навчаються англійській, саме професійний авіаційний англійський, і вже потім піде перенавчання на якісь новітні літаки. Зараз на перенавчання поки нікого не відправляють. Поки зараз всіх намагаються відправити десь на навчання за кордон або в нас в Україні, щоб англійську підтягнути свою.
Чи працюєте ви у зв'язці з гвинтокрилами?
Так, працюють, але бувають такі якісь прям задачі, що якось задати масовану атаку, і тоді працюємо там штурмовики, Су-27, Су-24, ми працюємо, і це все водночас там на якомусь проміжку, ну, на якійсь ділянці фронту. Ми працюємо, наша там задача, наприклад, там винищувачів знищити, подавити ППО, а вертольоти, штурмовики там Закидати їх ракетами, бомбами, уже передній там край і чуть далі. І отак, ну, в такій зв'язці ми працюємо. Так же само, як і HIMARS, і арта. Тобто робиться якась така місія спеціальна, де всі на купу так навалились, дали пізду і, типу, і додому.
Скільки років потрібно навчатися, щоб стати профі?
Після першого курсу навчання, на другому курсі ми вже почали вивчати свій перший літак. Тоді ми почали літати на навчальному легкомоторному літаку ХАЗ-30. Якщо б з нього зразу випускали, то, звичайно, пілоти б не були такими цінними. Але після цього ми ще 2 роки навчались на Л-39, потім п'ятий рік МіГ-29, і вже по випуску ми коли прийшли в частину, там ще, ну, стільки часу з 19-го року до 22-го, тобто 3 роки ще в частині ми постійно літали, вдосконалювали свої навички. Тому якщо взяти загалом, то в мене пройшло 8 років для того, щоб стати тим, ким я є.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина, а як же людина?
Від душі в душу.